Всім привіт, друзі! На каналі покажу, як прибрати випадкові перезавантаження. Еге ж. Відповідно, Windows 10, там раптові перезавантаження. Для цього заходимо в пуск, заходимо в папку редагування та покращення системи. Так, тут папка додатково і запуск і відновлення. Тиснемо налаштування і знімаємо галочку звідси. Ось автоматичне перезавантаження, тиснемо ОК. Далі йдемо до плану енергозбереження. Так, пишемо план живлення, змінити додаткові налаштування. Тут шукаємо живлення процесора, мінімальна потужність і ставимо 5%. Тиснемо Застосувати і закриваємо. Ну, є ще два варіанти. Перевірте оновлення Windows. У мене, скажімо, все гаразд. Як у вас, то без проблем. Можна перевірити наявність оновлень і встановити їх. І ще можете відкрити диспетчер завдань. Так, тут автозапуск, можна вимкнути непотрібні процеси. Ось, наприклад. Ось, скажімо так. Ось як у мене. Вимикайте ті, що вам не потрібні. Ось. І це має вирішити вашу проблему. Всім бувайте!